Тут активно відбувається підготовка до можливих бойових дій. Від деяких населених пунктів до лінії бойового зіткнення лишилось 5-7 кілометрів.
Щодня люди намагаються евакуюватись.
Яка кількість людей ще в цих селищах лишається?
Це сотні людей.
Ой, Боже, Боже, кому ми нужні?
Давай поїдемо.
Не знаю, я не рішаюся.
Починати все знову. Я вже заморився починати знову.
Шкода ж усе бросати, і диван у мене новий, і кровать. Я б оце й все забрала.
77 буде. Родилась і тут, і робила, і тут. Ніде я з дитинства, як приїхала, так я тут все время.
І було ж у нас такого, а це літають і літають. Це ужас.
Тікай, тікай.
Бачимо?
Бачу.
Так, так стрьомно.
Нині процес евакуації призупинився, тому що над селом пролітає дрон.
Ми ще залишились, надивились новин, що у нас тут перемир'я буде. Ну, всі ж надіялись. Поставляли тут і господарство, і це страшне.
Подруга, ты тоже туда едешь, да?
І цибулю посадила, і буряк посадила, і картошку посадила, і кукурузу посадила. Ну і що тепер? Нічого.
На сьогоднішній день ми здійснюємо евакуації на територію Донецької області, а саме на Новопавлівському напрямку. Крім того, до нас надходять заявки щодо здійснення допомоги у евакуації місцевого населення з Дніпропетровської області, а саме з населених пунктів, які розташовані поблизу лінії бойового зіткнення.
Где-то пришуршало, да? Доброго дня.
Лишаєтесь тут?
Ну, а куди нам їхати?
Поки да.
Багато взагалі в селищі людей ще?
У нас на вулиці тут двоє живе.
Як з провізією, харчування?
Ну, поки <laughs> є, а що буде далі?
Ну, якщо поки не розіб'ють міст, ми в Покровську їздимо.
А ви не надумали їхати?
Ні.
Чого?
А куди їхати?
То це все бросимо, та це.
Ну так, а що тут загинути тоді чи що?
Ну, так а що зробимо? Починати все знову. Я вже заморився починати знову.
Дня 3 тому село Воскресенка відпрацьовували. Казали, що там близько 7 мешканців заїхали, обійшли все село і знайшли таке двох цивільних.
Двох знайшли?
Двох, да, все там село вщент рознесено. Вообще там плотність кабів така була, що просто села немає.
Моя кухня розбита все. Хата з двох сторон. Вікна повилітали всі нахер. Ну як де мені спати, я в підвалі сплю. Оставалися люди, тому... Тікай, тікай.
Де він? Він десь пішов.
Вон, да. Бачимо?
Бачу.
Как бы особо и не пролетает, я вам хочу сказать.
Не пролетает, да?
Не пролетает, как-то так стрёмно.
Ми знаходимося в селі Піддубному, приїхали сюди разом із екіпажем «Білих Янголів» на евакуацію. І нині процес евакуації призупинився, тому що над селом пролітає дрон. Не збираєтесь виїжджати?
Ні.
Лишаєтесь тут?
Та ну, я не знаю. Мені 93 роки.
Так. Так.
Ага. Така як я ж, може, що візьму туди.
Дивіться.
Що треба вам, то візьміть.
Да, дивіться, ми можемо зачекати зараз. Збирайтеся.
А ви сама тут живете?
Сама. Сама.
А діти, онуки є десь?
Нема. А ви в земляної не були? Там вона на костелях.
Ні.
Ні, ще не були.
Ні. О, можемо заїхати, якщо
На тій.
Да.
Покажете, де вона живе, да, до неї заїдемо.
ви так тим паче.
Я хочу з нею побалакати, щоб ви нам розказали.
Щоб разом з нею виїхати, ви хочете?
Да,
А якщо вона не поїде?
поїде.
Ну, всі поїхали тоді. Давайте руку.
А як вас звати, бабульчика?
Віра Івановна. Шкода ж усе бросати, і диван у мене новий, і кровать.
Ця хата.
Оце воно.
Та ніде ми не поїдемо.
А чого?
Та так. 90 году тут прожить, бросить і поїхати.
І я теж бросив, я з Луганська, я теж бросив.
Куди? Куди поїхати і чого поїхати?
Ми вас поселимо, допоможемо вам.
Ой, Боже, Боже, кому ми нужні?
Ми допоможемо вам, я обіцяю. Особисто з ребят.
Ну ніде не бросите нас на станції.
Я вам обіцяю, я вас привезу.
Ви нас поселите.
Да, вот от кровати до кровати, я вам даю слово даю.
Давай поїдемо.
Не знаю, я не рішаюсь.
Тож, хай як хоче, я поїду.
Пішли, пішли. Там. Одежа вся хороша, чиста. Оце ж ось, бачите, і пальта, і шуби, і кожухи, все. Дояркою 45 років проробила. Справляла, думала, на пенсію піду, оце.
Ви вже одну війну пережили.
Пережила, да. Та не така страшна була, як оця. Та шукайте ж ще один по.
Ось, ось, ось. Ви оці хочете тепленькі, да?
Ну да. Та вони всі теплі.
Берем. Та дві пари досталь, Віра Іванівна.
А це ж
Просто носити.
це хто забере нетружений. Я б оце й все забрала б, якби. У три слої паласи лежать. А їх ще не буде. Куртку треба ж взяти.
Хустки давайте візьмемо. Яку беремо?
Покладіть усі. Комусь сам роздам.
Давайте, дрон уже летает.
Я бросаю. Ой.
Так, все, Вера Ивановна, давайте.
Ой, бабаї в мене.
Це я буду, оці буду в Покровці оставляти. Два мішка, дві сумки в Покровці.
Ага, їх наверх, да?
А це, дивіться, да, а це я з собою заберу. А ці в Покровці, там сват, він мені з собою.
Да, сразу сумки, а так.
Да.
Мы все равно потом будем перегружать.
Все, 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 сейчас.
Там, в принципе.
Ігранчик, спасай.
Що там, держать?
Мішок придав, падає.
А я держу, держу, давай, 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 держу я це. Сумку держу тоже. Ага. Пря я.
Це у вас там батьківська хата в цьому товстому.
Да.
А коли ви туди переїхали?
В том году, 1 сентября, последний день, була в Курахово, работала, я в Ощадбанке и уехала. А то ж їздила під бомбежки, ще работала. Вот це ж села добиралася туди. Автобуси ж ніхто нічого не ходив, оце з хлопцями, з воєнними.
Добиралися, щоб там на роботу.
От работать, да. А тоді вже два рази в неділю їздила, работала. І тоді 1 сентября вже последний день. Все, і банк закрився, і все.
І ви вже туди і не заїжджали в Курахово.
Нет, нет.
І з батьківської хати прийшлось вам тікати.
Да. Ну це ж ось во вторник, як прилетіло, три штуки. В огород.
Каби.
Та хер я знаю, що воно за зараза.
Ну що вже, якщо вже раз прилетіло, то вже все. То вже воно там буде постійно. Вон піддувні постійно вже почали. І оце й до нас так буде.
Вже не тільки каби, а й дрони.
Та вже, а постійно не було ж у нас такого, а це літають і літають. Це ужас.
Це Дніпропетровщина, територія Межівської громади. І тут активно відбувається підготовка до можливих бойових дій. Будуються фортифікації, відбувається евакуація місцевого населення, тому що від деяких населених пунктів до лінії бойового зіткнення лишилось 5-7 кілометрів. В якому стані зараз ці села?
Відстань щодня, на жаль, скорочується. Ці населені пункти систематично підвергаються авіаційним ураженням. Щодня люди намагаються евакуюватись.
Яка кількість людей ще в цих селищах лишається?
Це сотні людей.
Раиса Григорьевна! Здравствуйте! На эвакуацию. Заявочку оставляли.
В общем, одеваться надо.
Одеваться давайте, что забирать эти сумки.
Да, може, є сумочки у вас там вже зібрані.
Дві сумки, а сумку там одну я візьму сама тоді.
Давайте.
Документи всі-всі.
Да, я взяла. І пас, і ліки, я все-все в мене була сьогодні Івановна, ми все поскладали, я все взяла.
Ліки якісь свої, можливо.
Раїса Григоровна, скільки прожили тут?
77 буде.
77 років?
Якщо доживем, да.
В цій хаті.
Да, я тут і родилась, і тут і робила, і тут ніде я з дитинства, як приїхала, так я тут все время. І батьки тут померли, і чоловік помер, все. Света, давай щасливо. Я вчила, як мать той казав, твій племінник, може, встрітимося опять раді.
Все, давай.
Воно до Новопавлівка, це, а це просто хутір, філія, він невеликий був. Ну, раніше людей багато було, а тепер що?
Ну, це Дніпропетровщина вже.
Тато, оце ж і дає рашист. Дніпропетровщину гепає, та він уси гепає, що він робить. Як був ось прильот, та у нас там у хвілії, там чи ферма була, і вони туди. Та я в городі ще дура була, садила. Чую, як гупне, я раз і присіла. Так ні, досаджувала, я ось бурячок досадю, ще й город дура садила. Нахрен би він мені надо був. А все одно старики, ну знаєте, не буде же кожний цілий день лежать. Думаєш, та посадиш, а може щось.
І цибулю посадила, і буряк посадила, і картошку посадила, і кукурузу посадила. Ну і що тепер? Нічого.
Є. Три. Так, правою ножкою. Так, став ліву. Отак от ставте. Все.
Дай палку. Дай палку пока.
Все. Тепер правою робіть крок.
Так, подруга, ты тоже туда едешь, да? Ой, боже мій.
Поехали, да?
Поїхали, поїхали.
Поїхали, їдемо. А тут такі дороги ще.
А якого року ви народження?
Я 44-й, дід 35-й, 63-го года.
Так. А дід?
Пішов і пішов і дожили.
Да.
Ви разом 63-го року?
63-го года. Сьогодні і вчора без телевізора і без радіо. Света немає.
Света немає.
І в нас нема світу.
Що?
Пішли!
Так, бабусю, все.
А, вже встаємо, да?
А, давай, Толян, приїхали. Вставай.
Тримайтеся мене за руки.
Це підождіть, поки виведемо, хай потихеньку.
Опа!
Да.
Тільки голова обережно.
Прихиляй.
Присаджуємося, присаджуємося, не боїмося. Сідаємо, сідаємо, сідаємо. Опа!
Лягайте.
Лягаємо сюди на цю сторону. А зараз ми прямуємо до населених пунктів Ялта та Запоріжжя. Це селище розташоване на території Донецької області. Сьогодні ми плануємо підбити підсумок цивільного населення, яке лишається на сьогодні там. Скільки у вас тут людей? Двоє. Двоє. Ми там трошки гуманітарки привезли. Треба, не треба? Харчові.
Я думаю, треба.
Треба. Ну, ходімо тоді.
Тут же ж люди такого ще не бачили нічого. Це ми біженці з Мирнограда.
А ви з Мирнограду? Оце сюди втекли і...
Да, там ми там, да, а достало сюди, дійшло. А тут люди, тут паніка така була страшна, каби такі прилітали. Тут нажухали, всі люди в паніці повиїжджали. Майже всі. Ми ще залишились, надивились новин, що у нас тут перемир'я буде. Ну, всі ж надіялись. Поставляли тут і господарство, і тут це страшне. І кролі, от заходиш, все, і капець.
А з Мирнограду ви з мамою коли сюди переїхали?
Мама раніше, я пізніше. Света нема вже, це виходить, зима повністю. Та місяців 5-6, мабуть. Ну, без света ми привикли вже.
Без світла.
Саме головне, тяжело привикнути, це бомбежкам вот этим, кабам. Каби це дуже страшно. Волна вот эта вся, хоть даже він рядом упаде. Ну, он упав.
Ну, там, виходить, де туди посадка поле, я ще рахував, і там ось, ну, 250 шагов, <laughs> вікна повилітали. Потім там іще був, теж вікна повилітали. Насипали дебело, воно страшне таке. Коли летить КАБ, виходжу з хати. Його головне, він як летить, наближається, його треба побачити. Він як, ну, усилюється шум його. В хаті страшно, тому що а вдруг десь як от, ну, то хоч побачиш його, куди він летить хоч.
Цивільних людей і обналічуємо, скільки залишилось у селі. Щоб якщо почнеться масовано, щоб ми розуміли, в якій хаті дехто залишився.